Доброго дня! Мене звати Софія, мені чотирнадцять років. Я з Харкова. Взагалі я дуже творча особистість і своє життя планую зв'язати з графічним дизайном. Для цього я навчалась в ай ті-школі до війни, а весь свій вільний час я малювала та писала книги. Я вже написала цілих три книги. Перша має три частини. Вона про дівчинку, котра вміла спілкуватися з тваринами і потрапила до паралельного всесвіту. Але, на жаль, ця книга залишилась в Харкові. Наразі маю лише дві. Перша про дівчинку, що мала монстра, який захищав її від різних небезпек. А друга про двох друзів, котрі виживали при постапокаліпсисі. Оскільки я планую вступати на графічного дизайнера, то для цього мені потрібно опанувати деякі програми. Цьому нас і навчали в ай ті-школі, де ми на-, вивчали програмування, графіку, створювали ігри та різні сайти. Але наразі, на жаль, у нас немає можливості продовжити навчання онлайн, тому що немає ноутбуку. У жовтні я буду захищати свій проєкт на тему комікс у Малій академії наук. Також моєю мрією є мати, е, планшет зі стилусом для малювання, тому що навіть без цієї такої простої, е, на вашу думку, речі неможливо вступити на графічного дизайнера і нормально займатися цією професією.